Сьогодні я хочу поділитися з вами крутою практикою, яка робиться всього хвилинку, а результати, якщо практикувати щоденно, просто неймовірні. Ця практика максимально безпечна, екологічна, дбайлива і ресурсна. Робити можна будь-де і будь-коли, стільки разів на день, скільки згадали. Поза при виконанні неважлива. Обмежень немає. Шкоди від цієї практики немає ніякої. Спочатку трохи пояснень. Як будете слухати вдруге, я зроблю тайм-код в описі відео, щоб ви змогли потім зразу перейти до практики. Отже, що ця практика дає? По-перше, це найкраща точка збірки в моменті тут і зараз. По-друге, ви очищуєте всі свої енергетичні поля від чужого впливу і від власного бруду, який накопичується кожного дня. По-третє, ви наповнюєтесь чистою божественною енергією і водночас заземлюєтесь, оновлюючи свій ресурс життєвої енергії. І четверте, вона миттєво з'єднує вас із вашим справжнім я, з вашим власним джерелом, енергія якого нескінченна. І водночас ви від'єднуєтесь від загальних концепцій, від соціального тиску. Спочатку всього на декілька секунд, але з кожним днем зв'язок із вашим істинним «Я» буде міцнішим, ви станете більш ясно відчувати своє справжнє. Як я вже і казала, цю практику можна робити будь-де і будь-коли. Але є рекомендації для максимального ефекту. Перше, для максимального ефекту наповнення життєвою енергією. Робити краще, стоячи босоніж або в шкарпетках на землі. Для жителів міст це складніше, але навіть якщо немає можливості вийти в парк, то біля кожного багатоповерхневого будинку є хоч трішки живої землі. Пізно ввечері, коли у дворі вже нікого немає, можна вийти на хвилинку. Поки тепло, дуже раджу спробувати, стоячи на землі, зробити хоча б раз. Ви відчуєте, наскільки це потужно. Другий варіант для максимального ефекту очищення ваших енергетичних полів.
Робити краще стоячи під душем. Маєте подвійну користь. Очищаєте не тільки фізичне тіло, а й всі свої енергетичні тіла. Нагадую, що для того, щоб зробити цю практику, вам потрібно буде від 10 секунд до 1 хвилини. Пояснювати набагато довше. Тож, з благословіння Вищого Я почнемо. Закрийте очі, зробіть повільний вдих і видих. Сфокусуйте свою увагу на сердечному центрі. Можна покласти руку на сердечний центр. Відчуйте тепло вашої долоні. Спрямуйте вашу сфокусовану увагу із сердечного центру, як промінь, вверх через горлову чакру і ще вище, вище. Цей промінь підіймається крізь простір і з'єднується з сяючим божественним центром Всесвіту. У відповідь на вашу увагу із центру Всесвіту на вас починає литися біле сяйво, чиста божественна енергія. Ось вона проходить теплою і приємною хвилею через вашу голову, шию, через сердечний центр і далі по тілу аж до самих стоп. Але не зупиняється, а тече далі вниз до землі, крізь землю, до самого центру Гаї. У відповідь на цей промінь із божественного центру Гаї підіймається новий потік чистої життєвої енергії. Цей потік підіймається через стопи, через ноги, підіймається по хребту світлом і теплом. Приємні мурахи біжать від хребта по всьому тілу. Земна енергія проходить через сердечний центр і вище, вище. Вона підіймається через вашу маківку і далі крізь простір, з'єднуючись з сяючим божественним центром Всесвіту. І так ми завмираємо на декілька секунд, відчуваючи, як обидва потоки, небесний і земний, одночасно проходять крізь наше тіло.
А тепер останнє і найважливіше. Робимо свідомий вдих і видих 3 рази. На вдиху силою вашої уваги з'єднайте верхній і ніжній потоки у сердечному центрі. Затримайте на секунду цю енергію і видихайте це світло у простір навколо себе, уявляючи, як світло заповнює всю вашу ауру. Вдих, з'єднуємо потоки у серці. Видих, світло із серця заповнює все навколо. Вдих, з'єднуємо потоки у серці. Видих, світло із серця заповнює все навколо. Вдих, з'єднуємо потоки, видих, світло із серця заповнює все навкруги. Вітаю вас у центрі вашого істинного Я.